Дорогі друзі, надзвичайно дивний день. Ви чули заяву президента Трампа про те, що Путін не хотів цієї війни. Це дуже дивна заява. Хочу сказати, що двадцять п'ять років путінізму – це двадцять п'ять років виховання людей, нових поколінь саме в дусі постійної мобілізації. Тобто, що необхідно бути готовим до великої війни з Заходом, до великої війни з тими країнами, які зрадили історичну Росію і перейшли на сторону Заходу. І ми чули всі ці претензії Путіна, причому ультиматуми в двадцять першому році були саме щодо того, що НАТО повинно вернутися в кордони дев'яносто сьомого року, а всю Євразію визнати там сферою впливу Росії. І, ну, всі ми пам'ятаємо, це офіційна позиція була Росії. А якщо не буде поступок, в першу чергу, до речі, з боку НАТО, з боку Заходу, то тоді ми почнемо війну в Україні. Якби люди е- весь час готувалися до війни. Я вважаю так, що да, вони весь час схильні до війни, але, скажімо, війна в Чечні, особливо друга війна в Чечні, вона призвела до радикалізації російського суспільства, до тієї схильності до війни, яку ми спостерігаємо зараз. І це свідомо культивувалися саме такі настрої, вони підтримувалися. Знову таки, ми бачили з двохтисячного по дві тисячі восьмий рік, це теорії такої консервативної солідарності. З двохтисячного по дві тисячі восьмий рік путінізм, він був схожий на трампізм, і якби це, відповідно, була така більш-менш теорія, яка, звичайно, небезпечна для сусідів, ідеологія, яка небезпечна для сусідів. Але я б не сказав би, що критично. З дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік робилися спроби замаскувати, зробити цю ідеологію більш прозахідною, розповідалося про теорії модернізації Росії. І, відповідно, під час цього панування Медведєва, відповідно, Росія, вона намагалася зображати все-таки такий курс, скажімо, що ми особлива країна з особливим шляхом, але все-таки не є ворожою до Заходу. Хоча, звичайно, всі ці розмови про необхідність визнання багатополярного миру, антиглобалістські всякі промови, особливо промова там в Мюнхені, ну все це ми теж всі пам'ятаємо, і це було доволі радикально. Але надзвичайно важливо зрозуміти роль дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі дванадцятому році, після протестів на Болотній площі, коли він зрозумів, що необхідно інакше структурувати суспільство, необхідно якась інша внутрішня політика і в зв'язку з цим зовнішня більш агресивна політика, Путін перейшов до ідеології фашизму. У дві тисячі дванадцятому році путінізм він почав нагадувати італійський фашизм, класичний італійський фашизм. Всі чотирнадцять рис класичного фашизму вони вже були у путінізму. І, відповідно, вони все яскравіше, яскравіше виражалися. Коли Путін нападав на Україну в дві тисячі двадцять п'ятому році, ідеологія стала ще більш радикальною. І з дві тисячі двадцять п'ятого року ми маємо справу з тим, що Російська Федерація своєю офіційною ідеологією має на сьогоднішній момент нацизм, російський нацизм. Отже, дорогі друзі, якби тут виникає дуже просте питання. З дві тисячі дванадцятого року ідеологічно доба фашизму. З дві тисячі двадцять другого року в Росії ідеологічна доба нацизму. Однією з яскравих рис фашизму, нацизму є якраз теорія останньої війни. В цій теорії останньої війни, ну, проти зла уявного, всіх, кого вони називають злом, виправдані будь-які дії, відповідно, виправдана будь-яка максимальна мобілізація, експлуатація кого завгодно і так далі, бо це такі надзвичайні дії. І це, звичайно, така тоталітарна ідеологія, яка вважає, що війна – це така чиста дія, це такий чистий терористичний акт, і він є правильним в силу того, що він здійснюється. Тобто для його виправдання не, не потрібні ніякі теорії. Я правий, бо я так можу, я так хочу робити і так далі. Ясно, що на сьогодні трампізм, він теж йде цим шляхом. Ми будемо потім дивитися, що буде далі, але поки що, слава Богу, Трамп не хоче розпочинати війни по всьому світу, він навпаки намагається побудувати з себе миротворця. Але говорити, що Путін хотів миру, бо зараз хоче миру, що Путін не хотів війни, це просто брехня. Це просто брехня. Бо є ідеологія, є політика, є офіційні заяви. Не раз все це ми бачили, чули, що якраз хочуть війни, якраз під час війни відчувають, що вони праві. І, ну, скажімо, Вони діють, це їхній спосіб дії, а раз вони діють, вони існують. Навпаки, коли немає війни, то якби вони вважають, що вони десь ідуть на поступки, вчинять якось аморально. А єдине, що ось коли він звершують акти війни, акти тероризму, то тоді вони, да, звичайно, праві. Це надзвичайно небезпечно. Путін вже створив підрозділи, офіційні підрозділи для розв'язування терористичної війни в Європі і в Америці. І в цей час президент Америки говорить, Путін не хоче війни, він вже на твоїй території хоче вчиняти теракти. Ну, ти якось вже трошки прокинься. Якби це надзвичайно аморально, це все одно, що зараз би був би, наприклад, тисяча дев'ятсот сорок другий рік, йшла б війна фашистської Німеччини проти всього світу, і раптом, ну, президент Америки почав би говорити, ви знаєте, що Японія, Німеччина, там всі їхні союзні країни, які разом з ними, вони хочуть миру, вони зовсім не хочуть війни. Вони не хочуть війни. Вони не хотіли війни, коли вони розпочинали всю цю світову війну. Ну, це так само аморально. Мені дуже дивно. Значить, це перше. Друга заява дуже дивна, що ми позбавили даних розвідки і відразу росіяни почали громити українців. Ну, ну да, ну, наприклад, вони активно наступають на Курщині. Але те, що відбувається на Курщині, ніяк не пов'язано з дефіцитом розвідданих. Це пов'язано з тим, що вони загрожують логістичним шляхам військ, які є на Курщині. Це давня небезпека, треба було працювати. Це якісь недоліки командування, які є там конкретно на Курщині. Треба було б ліквідовувати ці недоліки, треба було протидіяти ворогу, перемелювати ворога далі. Значить, далі він говорить, що, ну, оце він говорить, що, значить, відразу відчули, ну, я не знаю, ми, ми, наприклад, наступаємо в Торецьку, не маючи їхніх розвідданих і тому подібне. Тобто, коли він говорить, що прямо на полі бою Україна розтерзана, ще щось, ну, цього немає. Ну, якби, да, ми в важкому становищі, але Росія буквально на грані колапсу, тобто вони там воюють на ослах, на якихось там «Жигулях» розбитих, ще, ну, тобто це повна катастрофа, на абсолютно там допотопній техніці. Вони ледь-ледь старих танків зібрали і спробували двадцять п'ять танків кинути, там, ну, Б М П, танки, все на Часів Яр, все це там попалили, вони там, я не знаю, одну лінію окопів взяли, щасливі, там, що якісь окопи, якісь будинки, але насправді, ну, Воно не коштувало, спалена техніка цього не вартувала нічого. Ну, тобто це просто за сьогодні події. Ми їх громили, знищували, далі знищуємо, знищуємо і ще раз знищуємо. І якби, да, вони близькі до того моменту, щоб таки обвалився фронт. Я ніколи не говорив, що два-три тижні і там вже буде перемога з нами, чи будемо пити каву в Ялті, ще щось. Я просто кажу про те, що є історичні можливості. Вони були в двадцять другому році. Якби нам надали всю зброю і ми рішуче наступали, то ми могли в двадцять другому році досягти більших успіхів. Були знову такі можливості в двадцять третьому році. Я розповідав, що треба робити, як треба діяти, були ці можливості. Знову таки, двадцять третій двадцять четвертий рік, да, було дуже-дуже багато помилок, дуже-дуже багато зайвої пролитої крові, але, в принципі, дуже багато бригад досягали того, що на одного вбитого українця було сімнадцять-двадцять вбитих росіян. Ми мали знищувати і знищувати. Звичайно, що треба було діяти активно. Я дивуюся, оце Залужний тільки пару місяців назад сказав, що треба було не просто знищувати живу їхню силу, а діяти активно. Я весь час це говорю, що треба діяти активно, більш активно. На території противника противник ніде не повинен відчувати себе в безпеці. Він повинен там боятися навіть у Владивостоці. Він скрізь повинен боятися, що зараз все, капець, хохли нас і тут достануть. Це найважливіше. І, відповідно, треба сюди спрямувати всі наші зусилля. Дорогі друзі, зараз підтримуйте, будь ласка, дуже Збройні Сили України, підтримуйте Сили оборони України в цілому. Будь ласка, донатьте на суперкулі, ми створимо з них суперпатрони. Відповідно, ми вже викупили п'ятнадцять тисяч таких куль зараз за цей тиждень. От, і нам необхідно ще п'ять тисяч таких куль. Дорогі друзі, це дванадцять з половиною тисяч доларів. Давайте назбираємо, це надзвичайно важливо. І пам'ятайте, що да, ми чим переможемо? Дрони і дії нашого Моссада. Вот, снайперсько-розвідувальні, снайперсько-диверсійні групи, частину цього Моссаду, будь ласка, підтримуйте. Зараз ми створюємо передумови для того, щоб розбити противника, зламати його всередині його і на фронті зламати. Знову таки, на Курщині важка обстановка, там наші групи, в тому числі найзнаменитіші, найкращі. Дуже важко, безмежно важко, але люди воюють, люди вигризають все-таки максимальний результат, максимально знищують противника. Необхідно підтримати. Ми робимо все, що можемо, весь час передаємо патрони, у нас ще логістика працює.
Відповідно, на Сумщині противник намагається розвідувально-диверсійні групи засилати, противник намагається там багато що зробити по всій території, фактично прикордонній оцій в Сумській області. Скрізь там наші хлопці працюють. Особливо важка оця наша тягання з їхнім спецназом. Там є спецназ спеціально, він там, цей спецназ сидить там Курськ, в Курчатові АЕС обороняє, і він ще має задачу, щоб відповідно пробиратися на територію в основному Сумської області і там, значить, діяти. Вирізаємо, знищуємо, і це величезна робота, в тому числі на території противника. Е, треба це підтримувати, треба. Інакше просто вони з'являться і в Києві, і в Чернігові, і у Львові, і будуть тут вирізати людей. Е, спочатку спецназом, потім танковими колонами. Не можна, розумієте, думати так, що от тільки є і є розвіддані, тоді ми зможемо щось робити. Це помилка Трампа, це взагалі наївність така, просто максимальна наївність. Зараз ми можемо робити безліч речей, і ми вже наносимо всі ці тисячі ударів противнику, і цей ведмідь, у якого тисячі ран, він стече кров'ю рано чи пізно. Ну, я пропоную, що радикальніше діяти і рогатину йому всадити в саме серце. Я думаю, що це відбудеться, і ми знайдемо засоби для того, щоб все-таки їх примусити до миру. Те, що зараз пропонує Трамп, це, відповідно, ніяке не, не мир через силу, взагалі навіть поганий мир через силу. Це просто капітуляція перед нацизмом, це капітуляція перед світовим злом, це просто капітуляція перед сучасним Гітлером. Це абсолютно абсурдно. Яким би ти не був, ти лідер все-таки демократичної країни. І ти починаєш новітнього Гітлера восхваляти, розповідати, який, що, і хвалитися цим визнанням з боку новітнього Гітлера. Що от сучасний Гітлер назвав мене генієм. Ну, це взагалі, я вважаю, повний ідіотизм, просто ідіотизм. Я не знаю, це якби вершина просто людської тупості. От всі якісь складні теорії розповідають про те, що, напевно, він агент, напевно, він продався, десь росіяни його купили, ще щось, може в нього якийсь таємний план є, чи ще щось.
Є відповідь на всі питання. Він тупий і оточив себе тупими людьми. І, ну, оскільки від нас нічого не залежить, ми не офіційні особи, ми можемо це сказати. Тим більше ми переживаємо це на своїй країні. У нас не найрозумніші лідери, оточили себе не найрозумнішими теж людьми, і, відповідно, ми маємо через це труднощі. Якби наше, знову-таки, керівництво було на своєму місці, то ми вже давно виграли. Знову-таки, Сталін був якби неграмотною людиною в військовому плані. Що він зробив? Він знайшов генерала Антонова. Генерал Антонов служив е, там в різних частинах, служив начальником штабу на северо-запад, на цьому Кавказькому фронті. Він побачив, що це людина, яка має феноменальну пам'ять, соображалку, все, він його видірнув. І генерал Антонов міг відповісти на будь-яке питання, там, в такій-то дивізії, скільки зараз людей, скільки є засоби і так далі, йти в наступ, чи навпаки треба ще підсилити цю дивізію. У нього були всі відповіді на всі питання, тобто людина була дуже розумна. Якщо ти сам нерозумний, якщо ти сам тільки можеш там десь викаблучуватися, робити вигляд героя, але насправді не можеш сам організувати роботу, знайди таких мега продвинутих людей, щоб у тебе такі люди завідували там оборонними підприємствами, щоб у тебе такі люди завідували е, е, там е, воєнними діями, якось генерал Михайло Драпатий. Призначай і надавай максимальні повноваження, у всьому їх слухайся, і ти переможеш, ти просто переможеш. Ну, якби, ну, я не знаю, Радянський Союз, який був дуже-дуже-дуже невмілим і так далі, переміг німецьку воєнну машину. Це прекрасно, це просто шикарно і треба це робити. Відповідно, і ми можемо тим більше перемогти, бо ну, ми дуже багато що вміємо. Від, треба просто зрозуміти, що навіть без всіх цих розвідданих справа не безнадійна, і треба посилювати асиметричні ті дії, де ми дійсно можемо мати успіх. Ось у нас там немає можливості зараз працювати там якоюсь зброєю далекобійною і так далі. Ну нічого, давайте дрони. Зараз є, слава Богу, дуже далекобійні дрони, відповідно, працюємо. Далі у нас немає можливостей там е- якихось проводити наступи там величезними арміями загальновійськовими і так далі. Обмежені наступи з прикриттям снайперськими групами, от як в Торецьку зараз, дуже успішно. У нас зараз воюють снайпери в Торецьку, прикривають всі ці наступи, беруть в них участь безпосередньо. І п'ятнадцятого числа знову велика група їде, буде далі прикривати, будемо вигризати. Вони вже, росіяни, Торецьк наш, все, нічого подібного, б'ють їх просто вообще, як на полігоні. Наступив час такої справедливості в Торецьку. Це дуже важливо, важливо дивитися, де на місцевості ми можемо їх бити, організовувати як і що. І відповідно ось зараз їдуть в Торецьк, ми надамо дуже багато патронів таких. Ми передали дуже багато гвинтівок в триста сімдесят п'ятому, в триста восьмому, триста тридцять восьмому калібрах, в калібрі п'ятдесят Б М Ж. І відповідно ми забезпечимо всім, що є тільки необхідним. Сьогодні заказали ще одну снайперську гвинтівку прикриття для цих хлопців, що їдуть в Торецьк. Ну, хлопців. Там, відповідно, люди в таких званнях, що, ну, молодці, коротше. Коротше, скажу, що да, для мене вони всі хлопці, навіть якщо вони там в армії з дев'яносто шостого року. Е, надзвичайно важливо підтримувати, підтримувати і знаєте, що від наймолодших до найстарших це професіонали, які геніальні, і відповідно вкладайте в них, інвестуйте в них, і перемога буде з нами. Бо сьогодні вони в Торецьку, завтра вони там на Валдаї чи в Москві, і всі завдання виконують і досягнуть перемоги. Це надзвичайно важливо. Не слухати ніяких Трампів. Від їхньої підтримки вже все менше і менше залежить, а все більше, навпаки, залежить від нашої народної підтримки, бо ми краще за цих всіх Трампів, краще за всі ці керівництва розуміємо, де можна посилити і як можна досягнути несподіваного для всіх максимального результату. Дорогі друзі, відповідно, будемо жити як воїни світла і допомагати воїнам світла. Дякую всім, хто зараз допомагає українським снайперам і добровольцям з усього світу, які тут воюють. Дякую вам.